Оп, привітулі, друзі! Ну що, це може й третє відео зняте на тижні, та побачите ви його в понеділок. Тож, доброго дня, колеги! Дякую, що доєдналися до нашого дуже важливого, просто капець якого колу. Як я й обіцяв, це третє відео більш чилових форматів. Вже на цьому тижні буде огляд принтака, і там ми, закопаємось добряче. Але поки я пропоную вам подивитись на мою підбірку цікавих і не дуже моделей для друку. Тема ролику – головоломки, ребуси, фіджети. Як завжди, всідайтесь комфортніше і готуйтесь кайфувати. Підбірка буде наведена в рандомному порядку без якогось хитрого розподілу. Перше, що я хочу вам показати, ось такий фіджет-кубік. Китайці його називають Infinity Cube або кубік нескінченності. Але що тут нескінченне, мені важко сказати. Ця конструкція може послідовно робити три рухи. За такого прямокутника створюється квадрат, який потім по іншій вісі згинається назад в прямокутник. Звісно, всі ці дії можна повторити в іншому порядку, але сенс не міняється. Ну і, I guess, кількість цих перетворень нескінченна. Але, на мою думку, називати це нескінченністю все одно, що казати, що купити BMW E34 – це хороша ідея в 2024 році. Ну що, бачите, розширюю аудиторію. Це мені так мій менеджер сказав, тому не дивуйтеся сумнівним жартам в даному тексті. Так от, сама по собі модель дуже просто друкується і потребує лише трошки сили для розробки шарнірів. Якщо це треба, можете заскейлити в більшу сторону, в меншу у вас навряд чи вийде, просто не будуть працювати ці самі шарніри. Ну а загалом прикольний фіджет на стіл, або дати дитині погратися як варіант. Посилання на цю та всі інші моделі будуть внизу під відео, поряд з таймкодами. А ми несемось далі. Другим пунктом в хіт-параді штук буде ось такий контейнер. Друкується він 6 годин, і я вам гарантую, після повної збірки його простіше буде розламати, ніж відкрити. А чому так? Ну, гляньте на внутрішню сторону оцієї деталі. Тут лабіринт. На верхній частині іншої деталі три виступи, ось тут, які відповідають лабіринту. Обертаючи ось цю частину, вам треба рухати ці виступи по лабіринту, поки коробочка повністю не відкриється і не закриється. Скажу чесно, ідея прикольна, але розміри цього лабіринта не лишають шансів зібрати цей кошмар. Я серйозно не уявляю, скільки треба мати терпіння. І це ще збірка, де ви бачите лабіринт. А щоб розімкнути деталь, треба повторити все те саме, тільки всліпу. Коротше, якщо вам треба щось сховати, засуньте в цю штуку і забудьте. Тепер ні ви, ні сторонні люди її більше ніколи не побачите. Третім в категорії фіджетів іде ось таке цікаве коло. Це ще одна модель жанру Print and Place, тобто така, яка друкується одразу готова. Являє собою концентричне коло цікавої форми, що можуть ось так прикольно рухатися під своєю вагою або під іншим впливом. Іграшка досить проста і прикольна. Якщо її відпустити, оці колечки впадуть вниз і сформують щось типу конусу. Друкується, до речі, теж досить просто. У мене це scale моделі на 25% менше, і працює воно без жодних проблем. Непоганий кліренс-тест вашого принтеру. Ну і оверхенги теж подивитись.
Від цієї штукенції в особливому захваті будуть діти. Вона дуже тактильна, одночасно проста і динамічна, а ще дозволяє прикольно експериментувати з рухами. Коротше, для трирічної дитини або втомленого від життя чоловіку саме те. Ну що, погралися фіджетами, час і голову зламати. Для цього я надрукував аж дві звірські штуки. Перша ось такий замок. Друкується з десятку деталей, збирається десь години за 4, і потім ви можете дати його жертві. В мене випадково вийшла біколорна версія, але це просто пластик скінчився, і я поміняв чорний на білий. Втім, як на мене, так навіть прикольніше виглядає, тільки відзначу, що складність тут добряча. Просто навмання ви його ніколи не розберете. Я, чесно кажучи, навіть зібрати не зміг, тому маємо те, що маємо. Мені підказують, що в мене в руках два ключі і 0 замків, тому ось ключі, ось замки. Це просто убой, друзі, я за 4 години його так і не зібрав. Але ми ж, українці, ми любимо, щоб було складно. Для повноти досвіду я вам раджу все друкувати з чорного матового пластику, ще й збирати, коли у вас вимкнуть світло при світі свічок. Досвід буде просто незабуваємий. Але якщо серйозно, то спробуйте надрукувати кожну деталь зі свого кольору, приблизно так, як на цьому зображенні. Тоді деталь виходить яскрава і прикольна, а гратися з нею буде ну хоч трошки простіше. Ну що, як там, друзі, ви слідкуєте? Тоді час вгатити лайк під відос, щоб підтримати український контент і підписатись. Підписатись так то важливіше за лайк, але там всі кнопочки поряд, тому можете заодно зробити і те, і інше. А я продовжую. На випадок, коли замок здався вам занадто простим, <laughs> є отакий шар. Ну, шар і шар, скажете ви, що може бути складного в найоптимальнішій формі тривимірного всесвіту? А те, що він зібраний тут з 14 різноманітних частин. Схоже, цю сферу порізали прямо у Fusion і звідти залили на Printables. Бо як це спроектувати, я просто не уявляю. Замало вашого діда фантазії для такого. Сидів я за цим чудом майже 2 години, на що витратив час не поняв, але мені сподобалось. З білим матовим пластиком шви тут при певному освітленні просто зникають. І це чудова іграшка для ваших маленьких любителей тортур. Ну ладно, ладно, щось я нагнітаю. Просто ніколи я не був надто потужним у збірці таких 3D-пазлів. На щастя, сама ця сфера друкується максимально просто. Не забудьте включити підтримки, тільки там моделі так і підписані, на яких треба підтримки і на яких вони не треба. Ну що, з мізком поламались, давайте тепер спробуємо щось простіше на моторику. Перед вами класичний пазл, яким грався ще Ісус, коли народився. До речі, чому вони так називаються, я не розумію, адже деталей тут 16, тобто 17. 25, 25. Це ще один приклад модельки Print and Place. Зараз їх стало дуже багато. Прям з принтбеду воно ходить туго, але варто трошки посовати кожну деталь туди-сюди і виходять кайфи. На цьому моменті я зроблю камінаут і скажу, що п'ятнашки, на мою думку, це один з найнудніших пазлів в світі. Тягати туди-сюди по одному кожну детальку — сумнівне задоволення на мене, але блін, це ж така класика, що не визнати її я просто не можу. Але і поважати теж не буду.
Є, до речі, варіанти і на меншу кількість, і на більшу кількість деталей. Обирайте на свій смак, але раджу для постобробки запастись скальпелем. Він може знадобитися, щоб розрізати заплавлені частини. Ну, або не робіть мою помилку і не друкуйте з АБС. Він всідається і стає на мікрометр менше після друку. Я просто фанатка АБС, тому сую його куди можна і куди не варто. Передостаннім в нашому чарті буде флешбек до минулого. Так от, 15 хвилин друку, і у вас є власний коронавірус. Насправді це місце я приділяю скоріше для того, щоб ви звернули увагу на цілу категорію. Називається вона кіт-карти, і там їх, отаких кіт-карт, пруд-пруди. Є з літаками, машинками, субмаринами, просто з усім на світі. Друкуються вони завжди дуже просто, бо це просто плаский лист, який ви потім збираєте. Якщо йдете до когось на день народження, а людина не дуже важлива і ви просто забули про нього, ну і не купили подарунок, це просто ідеальний варіант, який і людину порадує, і вам галочку за таку штучну річ поставить. Переходимо до останнього, найскладнішого пазлу. Ну, для мене принаймні. Дивіться, зайшов я сьогодні в офіс, а тут, ну, бджілка. І не яка проста, а шалена. Я до цієї шаленої бджілки поліз, а вона мене хвать за палець. І згадую, як звали. Ця проста моделька друкується всього за півгодинки і дозволяє упіймати вам кого завгодно, поклавши відповідний ніштяк в центр. Кусається вона не боляче, якщо що, тому для пояснення дітям, як працюють пастки на ведмедя, саме те. Ви спитаєте мене, нащо дітям пояснювати, як працюють пастки на ведмедя? Я вам розкажу, щоб їх не зловив педобір. Пам'ятаєте, колись був такий мем? Думаю, зараз стрепенулось лише пару дідів, які сьогодні забули випити таблетки. Ну, я в тому числі. Отже, узагальнюючи, хочу сказати, що 3D-принтер – це чудовий спосіб навчити молоде і не дуже покоління, як та чи інша технологія працює. І я не тільки про адитивне виробництво. На Printables є навіть авіаційні турбіни, по яким можна зрозуміти принцип роботи реактивних двигунів. Не соромтеся шукати, а може навіть і змоделювати самому якусь прикольну ідею. А я на цьому буду прощатися. Радий був вас чути, пишіть в коменти свої думки. І до зустрічі в огляді плюса, який там стоїть. Cheers!